На вашу думку, яких обертів може набрати ось ця тенденція, чи це поодинокий випадок такого собі відбілення, чи то реабілітації ось таких людей, таких фігур через війну?
Ну, якщо б виникло це питання, наприклад, не під час війни, а там, умовно кажучи, до повномасштабного вторгнення, то, напевно, крім просто пересудів чи якихось статей в медіа, все це обмежилося. Зараз війна, і тому будь-яка інформація щодо закупівлі зброї, курток, снарядження, яєць, продуктів для армії стає дуже емоційно чутливою. Повідомлення Times – це, звісно, добре, але давайте от з точки зору інформаційної гігієни, поки немає ще реакції ні правоохоронних органів України, ні офіційних осіб, це все всього лише повідомлення в медіа. Медіа пишуть, медіа розслідують, медіа встановлюють істину, але іноді це робиться, ну, або з помилками, або з неточностями, або з певною метою. Я не фанат абсолютизувати західні медіа, але я також не фанат і Пашинського, я прекрасно розумію, що це за людина, і якщо наш глядач трошки згадає в пам'яті, що це колишній депутат партії «Народний фронт» минулого скликання Верховної Ради України, і він дуже часто фігурував в неприємних, одіозних історіях, власне, пов'язаних із кримінальними правопорушеннями. Ця людина, як пише Таймс, цій людині позвонили з апарату Центрального органу виконавчої влади і запропонували швидко вирішити питання закупівлі зброї, оскільки це був перші місяці повномасштабного вторгнення, і Таймс зауважує, що української влади начебто не було інших виходів з цієї ситуації. Правда чи це неправда, тільки почекаємо коментаря від влади. Але, знаєте, ті перші 2 місяці, мова йде про лютий, березень, квітень, ми всі прекрасно розуміємо, що в покинутій багато державних відомств повний хаос і анархія в деяких структурах. Ну, напевно, чисто теоретично можна спробувати резюмувати, що такий інцидент мог би бути, коли до будь-яких експортерів, імпортерів української зброї, приватних, могла звертатися українська влада, оскільки у неї було завдання забезпечити будь-що національну безпеку України. Згадайте інформацію про роздачу зброї в перші дні війни. Ну, це також, ну, не межує, да, там, це логічно, це абсолютно розумна річ була на той час, але зараз, споглядаючи, аналізуючи, ми можемо різне надумати у себе в голові.
Дійсно, зі 100% вірогідністю ми, звичайно, не можемо сприймати ось цю статтю New York Times, однак ми пам'ятаємо випадки, коли журналістські розслідування вони ставали приводами для відкриття кримінальних проваджень, вони брались за основу правоохоронцями. Ну, це більш притаманно, звичайно, що нашій внутрішній політиці. Ми бачили багато випадків до цього таких. Ну, однак, власне, зважаючи на це, що ми можемо це розглядати як правду, варто і обговорити, власне, цю тему. Якщо обговорювати саму фігуру Пашинського, розглядати це як за той інцидент, який дійсно міг статися, він був фігурантом, ну, численних корупційних скандалів, пов'язували його із цим. Як може сприйняти Захід в контексті нашої євроінтеграції ось таку новину, таку подію?
Звісно, негативно. Ми вже говоримо про те, що на Заході лунають думки щодо уповільнення військової допомоги. Ми знаємо, як важко дається, наприклад, уряду Німеччини зараз питання про передачу нам «Таурус» далекобійної ракетної зброї. Ми розуміємо, наскільки дискусійним є сьогодні питання на Заході щодо передачі нам F-16, і поява таких історій – це не на користь іміджу України в даному випадку як надійного партнера у обліку, у використанні, у фінансуванні військових програм і супроводу, да, військової допомоги Заходу. З іншого боку, я багато теж спілкуюсь і з аналітиками різними. Я вам хочу сказати так, що на Заході прекрасно розуміють і розуміли, і зараз розуміють, з ким вони мають справу. Я маю на увазі, що мова не йде там про топ-верхівку України, у якій є зараз завдання там у Залужного як головнокомандувача свої завдання, у командувачів свої, у президента і у керівника там Міністерства закордонних справ свої завдання. Мова йде не про цих людей, мова йде про безпосередніх виконавців, да, середньої ланки, військових управлінців, в яких можуть виникнути корупційні апетити і зловживання. Ба більше, ви ж бачили РНБО останнє те рішення, яке ухвалила Рада національної безпеки і оборони щодо воєнкомів, так званих керівників ТЦК. Тобто на Заході прекрасно уявляють всю цю консервативну, створену раніше, дуже хитку, корупціогенну структуру, яка займається процесом логістики і управління. Тобто вони прораховували ці ризики і, звісно ж, вибудовували системи контролю і постачання, і звітності. Я думаю, що це не дивно, що таке є, і, можливо, це пішло і на користь, зокрема, під час повномасштабного вторгнення, оскільки такий контроль унебезпечує Україну від потенційних скандалів. Ви ж розумієте, будь-який скандал в Україні з зловживань на зброї Заходу призведе до підсвічування цього скандалу в усіх медіа Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки та інших країн Заходу. Як це вплине на громадську думку? Тоді простий європеєць, прочитаючи це повідомлення, скаже, навіщо ми допомагаємо українській корупції? Чому я, як там, наприклад, там, француз чи німець, маю з свого карману фінансувати з податки платити, які підуть на захист українців, а можливо і Східної Європи в цілому. Тобто, тому тут дуже вибухонебезпечні такі речі саме через інформаційно-психологічний вплив на громадську думку. Тому потрібно буде досить обережно і жваво. Найкращий результат, якщо такі повідомлення виникають від української влади, реагувати миттєво. Чіткий коментар, якщо потрібно, правоохоронні органи перевіряють на факт наявності кримінального правопорушення тощо. Ну, це, на мою думку, це було б краще за все, щоб уникнути будь-яких оцих інсинуацій, бо у Росії бюджети на антиукраїнську інформаційну кампанію, вони не змінилися, ба більше, вони ще й збільшилися. Особливо це стосується через певні управління Федеральної служби безпеки, які фінансують акції впливу через підставних аналітиків, журналістів, різні аналітичні фонди, медіа, різні голови, говорячи, типу Шредера і покійного Берлусконі, які періодично якусь крамолу антиукраїнську може зафіксувати в громадській думці Європи.
Пане Олеже, а ось якщо повертатися до Пашинського, власне, бекграунд у нього досить сумнівний. Одна справа – це корупція, яку ми з вами обговорили, а інша справа – це фактично державна зрада, тому що були закиди на те, що, власне, у його багажнику за часів Майдана знаходили снайперську гвинтівку, нібито намагався влаштовувати провокації у той час. Чи тоді, власне, справу начебто зам'яли, чи на часі зараз правоохоронцям, ну ось так би мовити, воскрешати ці справи кримінальні проти колишніх посадовців, чиновників, ну і ось таким чином певною мірою наближати нашу євроінтеграцію?
Я з вами погоджусь, на часі потрібно. Деякі злочини не будуть мати срок після терміну давності.
Терміну давності.
Так, дякую. І тому суспільство ж хоче розуміти, яким чином буде йде процес санації, оздоровлення, да, правоохоронного, судового апарату, вичищення цих авгієвих конюшень від корупції. Ну, це добре на словах, а дуже добре, що є вже там справи проти нині діючих високопосадовців, в тому числі народних депутатів. І я тут продовжу думку. Ще треба трішки копнути, щоб звернути увагу і на дії колишніх високопосадовців. Бо у нас дуже багато враження, що от ідеальні у нас були чиновники з 14 по 19, а от після 19-го начебто все змінилося, і найбільша корупція стала, і взагалі ніхто не звертав увагу на армію, і військові програми згорнуті тощо. Це я зараз не буду звинувачувати ніякі політичні сили, я не впевнений, що це потрібно, поки йде війна. Але я думаю, що заради ідеї певної справедливості потрібно перевірити всіх, повторюю, всіх топ-чиновників, а деяких народних депутатів минулих скликань, які себе вважають найбільш безгрішними і зараз продовжують, наприклад, політичну діяльність. Одна справа, що Пашинський, який, заліг на дно і намагається не в медійному інформаційному полі себе не проявляти, а інша сторона, коли деякі продовжують там повчати в соціальних мережах, як треба допомагати на війні, які вони білі пухнасті, що вони роблять для фронту. Це дуже добре, що вони це роблять, але гріхи термінів давності не мають.
Пане Олеже, і ще одну тему хотіла б з вами обговорити. Стосується вона вже Російської Федерації, нашого ворога. Соціокультурною відповіддю на російські удари по Україні назвали журналісти британської The Guardian атаки безпілотників на Москву. Українські військові заявили виданню, що ці нальоти мали подвійну мету. По-перше, підняти бойовий дух серед українців, поки успіхи на фронтах не такі очевидні. Ну а по-друге, викликати у російської громадськості питання, чи здатен Путін їх захистити. Рейди у прикордонній Білгородській області мали ту ж саму мету, заявило джерело в Міноборони України. Західні партнери дійшли висновку, що Київ має право використати свою власну зброю, цитую, для дестабілізації путінського режиму, пише видання. При цьому психологічний вплив цих атак на росіян досі був сумнівний. Багато росіян ігнорують напади, а в деяких випадках удари дронів навіть закріплюють погляди на війну. Так Україна може вдарити по Москві, це тепер усі знають. Але що з того? На даний момент суспільство не збирається змінювати своє ставлення до України. Все, ми досягли цієї точки неповернення, вважає Семюел Бендет, експерт з військових безпілотників у Центрі військово-морського аналізу. Ну, ми бачили той рівень підтримки росіян повномасштабного вторгнення, ті відсотки, які зашкалюють, від 24 лютого, коли ще війна, власне, не повернулася на їхню територію. Зараз що може взагалі змінити думку росіян, якщо не пряма загроза їхньому життю?
Ну, дивіться, росіяни продовжують в більшій мірі підтримувати дії Путіна, і для цього можна не проводити офіційно, якщо це реально офіційно соціологічні дані. Це можна побачити і по непрямим якимось вимірам. Да? Нальоти безпілотників українських – це лише поки пробний шар. Це наш, по-перше, вони мають певною мірою військову мету, демонструючи в систему, ну, серйозні проблеми в російській ПВО. По-друге, вони мають політичну мету, правильно заявили, що послабити Путіна, показати, що він не здатний захистити росіян, і ще більше укріпити думку, що це через нього. Оце найважливіша інформаційна деталь, яку мають усвідомити росіяни. Їх зона небезпеки, в якій вони перебувають, це наслідок дій їх царя, якого вони обрали, щоб пролонгувати і зробити можливим зараз цю військову авантюру і всю цю загрозу, яка є. Тобто перед виборчою кампанією, яку перебуває Росія, це певний такий елемент зондування, фреймінгу, да, формування певної рамки в російській міській спільноті столичній, яка по-різному, звісно, реагує. Ви праві. Там, можливо, і частково скаже, що Путін все правильно робить, бо українці вже дістають. А нас за що? От такий був момент, да, там якийсь росіянин реагував. А він там трошки зніяковів і сам себе питає, а навіщо нам Москву бомбити? Ми хіба тут винуваті? Ну, тепер оце почуття колективної провини і ще більше бажання відійти від дій Путіна, да, принаймні на психологічному рівні, це все, звісно ж, результат. Ну, зрозуміло, що це порівнянні не нальоти там шахедів на Київ поки що. Ми не вражаємо фактично спеціальну цивільну інфраструктуру, і, я думаю, українські збройні сили не ставлять перед собою таку мету. Хоча багато хто з українців, напевно, і хотів би цього через абсолютно раціональні і справедливі бажання помсти і сатисфакції за те зло, злодіяне Путіним і його російськими громадянами.
І в будь-якому випадку, на мою думку, ці процеси ще мають одну важливу деталь, найголовнішу, в принципі. Одна справа російська аудиторія, яка там десь вариться в певних своїх інсинуаціях, а інша справа Захід, який, ну, якому ми показуємо, що, вибачте, ми трьома-чотирма безпілотниками вражаємо те, що ми плануємо. Ми досягаємо Москви, столиці, начебто колись великої Росії, яку ви всі боїтеся, яку ви продовжуєте перед собою малювати оці червоні лінії. Ось, будь ласка, ми переходимо ці червоні лінії, ми вражаємо Таганрог, Новоросійськ, ми вражаємо окуповані тимчасово порти в Криму, ми вражаємо Кримський міст, ми досягаємо певні дії в Москві, і не тільки в Москві. І зрозуміло, що західна аудиторія поступово починає розуміти, а виявляється, цар голий, виявляється, Росія – це невелика держава зовсім, виявляється, Росія має величезні вразливості. І оце один з головних наслідків цих наших дій.
Пане Олеже, Пєсков уже заявив, що Путін на наступних виборах набере понад 90% голосів. Наскільки важко буде намалювати цю цифру, зважаючи, що росіяни за цей період масштабної війни пережили уже першу хвилю мобілізації, долар у них нещодавно сягнув позначки в 100 рублів, санкції тривають, атаки на Рубльовку були. Наскільки важко буде, власне, продовжувати тримати той рівень підтримки й довіри Путіну?
Я як політтехнолог раджу Пєскову не мілочитися, намалювати 98, а може й 99, як африканським диктаторам іноді це роблять. Ну, тільки вони визнають на весь світ, що вони їдять людей, а Путін, ну, не може це визнати, посилаючи своїх росіян на смерть. Скільки там, 200, скоро вже до 80 тисяч загиблих росіян за нашими... Та, до речі, з деякими російськими даними вони у себе також вже починають трішки трезвіти. Ці вибори не стануть процесом отрезвіння. Вибори в Росії, як останні дії, це, згадайте, голосування в Росії щодо поправок до Конституції, через що пролонгували срок Путіна. Ну це ж, згадайте, це урни прямо в під'їздах, це повне порушення принципів виборчого права, це повне використання адміністративної вертикалі задля малювання результату. В Росії немає виборів. Ну і лише якщо там Москва, Пітер, Катеринбург, Ханти-Мансійськ, Владивосток, в усіх інших на периферії там повністю визначають результати виборів під козирьок виборчої комісії. Тому 99% хай пишуть, росіяни це проглотять, як вони глотали, в принципі, всі провладні ініціативи, які спускалися з Кремля в регіони.
Єдине, що як це може потім цей результат для міського населення росіян, які там мають досвід участі хоч в якихось протестних акцій, адже історія про Болотну площу, це ж не просто історія, да, коли це ж в умовах формування путінської автократії все ж таки великий протест був можливий. Тепер тільки одне питання: а хто його очолить? Хто є на цій верхівці здатний це зробити? Ну, крім Пригожина, виявляється, який знайшов в собі сили кинути виклик самому своєму шефу і царю. Більше ніхто з еліти російської, я мовчу про опозиційну ліберальну ту спільноту, яка періодично там в Ютубі сидить і крім балаканини більше ні на що, на жаль, не здатна. І це питання екзистенційне для російської опозиції, ліберальної чи консервативної, будь-якої. Тому за відсутності на публічній сфері політика, здатного кинути виклик Путіну, ну, зрозуміло, що ці вибори – це лише фікція і певне окозамилювання, де і все.